Звертаючи увагу на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 11 жовтня, субота. І сьогодні я хотів би у програмі «Субота. Головна подія» поговорити про ситуацію щодо можливостей президента США Дональда Трампа давати гарантії тим угодам, які він, як дуже любить заявляти, укладає. Після того, як була досягнута домовленість, ну, фактично виконання першого етапу так званого плану Трампа щодо врегулювання ситуації на Близькому Сході, мається на увазі сектор Газа, там минулого понеділка, коли був з візитом у Сполучених Штатах Америки прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, тоді був представлений цей план, там близько 20 пунктів. Ну і зараз домовилися щодо припинення вогню, обміну всіх заручників та й відведення ізраїльської армії на узгоджену лінію. Ну, у п'ятницю зранку уряд Ізраїлю заявив, що він ухвалив, так, підтримав цю домовленість, і тепер ми побачимо, як вона буде виконуватись. Хамас одразу ж звернувся до президента США Дональда Трампа, щоб він гарантував так, от, дотримання цієї угоди, виконання цієї угоди, і ми побачимо, наскільки він буде спроможний це зробити, бо це важливо для нас, для України. До речі, Трамп, коли заявив, він такий був дуже позитивним, що от він же восьмий конфлікт, війну завершив і тепер от буде займатися Україною. Так от, якщо буде досягнута якась домовленість в Україні, то для нас буде важливо, чи він зможе прогарантувати те, що він зараз робить на Близькому Сході. Бо у випадку, якщо ця домовленість буде зірвана і цей план не почне виконуватися, а він вже почався фактично виконуватись, тепер всі розуміють, що буде далі, бо за великим рахунком там одне з головних питань – це питання існування Хамас. Нетаньяху неодноразово заявляв, що там головна мета, чому вони навіть заходили в місто Газа, в секторі Газа, це знищення Хамас. Ну, вона, виявляється, зараз він зупинився, тобто цю мету він не досягнув, він її не зробив. Це завдання, яке він ставив перед собою, але у плані передбачається, що Хамас має бути роззброєним, так, бойовики мають виїхати з країни, там, куди вони хочуть, де їх приймуть і так далі, і так далі. Ну і не має він брати участь у політичному житті сектору Газа. Більш того, там Трамп план передбачає створення такої міжнародної ради, там має бути навіть у цій раді колишній прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блеєр, ну але Хамас, там була заява, що він готовий передавати владу Раді, такий перехідний період, але саме із палестинців, тобто, щоб це не був міжнародний орган. Тобто є певні питання, будемо дивитися, як це все буде виконуватись, бо так чи інакше це буде зрозуміло, чи це спрацює потім в Україні. Але у випадку, якщо все-таки угода зірветься, це буде серйозний удар і по Трампу. Я думаю, що він буде все робити для того, щоб вона не зірвалася, і це в цьому контексті буде дуже-дуже добре для України. Ну і цього тижня, у п'ятницю, вчора, 10 жовтня, була Нобелівська премія миру. Були, скажімо, всі там сподівання у Трампа, Білого дому, що Трамп отримає цю Нобелівську премію миру, він не отримав. І навіть вже Білий дім встиг зробити заяву, що Нобелівський комітет, він ставить на перше місце політику, а не мир. Ну, була премія так присуджена опозиціонерці із Венесуели Мачадо, вона дійсно там достатньо сильну роль відіграє, але в цьому сенсі можливо і ця заява Білого дому щодо того, що на передній план ставиться і в першу чергу політика, а не мир, можливо, тут є певний сенс. Так чи інакше, варто ще згадати, що Володимир Зеленський напередодні того номінації Нобелівської премії миру заявив, що він там готовий, Україна, висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він припинить війну в Україні. Ну, не знаю, як це було сприйнято Дональдом Трампом його оточення. Ніби можна було і подумати, що Володимир Зеленський не вважає його гідним зараз отримати цю премію, але побачимо, як буде далі все це ситуація розгортатися навколо Нобелівської премії, чи буде він продовжувати, я маю на увазі Дональд Трамп, далі про це говорити, чи це буде новий якийсь йому імпульс, щоб він дійсно доклав максимум зусиль для того, щоб війна в Україні припинилася, чи навпаки махне рукою, ну раз мені не присудили Нобелівську премію миру, ну і собі займатися самі, там встановлювати мир. Тобто побачимо скоро, як все це буде відбуватися. Ну і, зокрема, щодо того, угода і цей план Трампа на Близькому Сході, наскільки вона буде життєздатною і чи буде далі рух щодо виконання інших пунктів плану Трампа. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, давайте обміняємося думками. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!